Добрий день, мої хороші глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами зробимо останній посів в цьому сезоні, можливо, як дасть Бог, все буде добре. І посіємо з вами сьогодні кавуни, диньку і айстри. Але найперше, якщо вам видно, тут виглядають мої розсадинки, і я дуже хочу похвалитися, друзі, бо я така задоволена, в мене сьогодні гарний, вдалий робочий день, тому в мене гарний настрій. І я вирішила похвалитися своїми позитивними такими досягненнями. Нагадаю тим глядачам, хто мене дивиться вперше, або, можливо, нові мої глядачі, що я вирощую розсаду вперше в квартирі. І е, розсаду вирощую без пікірування. Е, я їх посіяла, ці насінинки, у цей чотириста п'ятдесятиграмовий стакан. І ось як виглядають зараз мої помідори. Погляньте, які товстесенькі, здорові, красиві помідори. Ось це мої баклажани, яких жерли шкідники. Ось як вони виглядають, але далі не розповсюджується хвороба. Ось молоденькі листочки, з ними все добре. Вірніше, не хвороба, а оці укуси вавки. Я їх обробляла від шкідників. І ось так виглядають мої перці. Я садила перці, сіяла у, так само у чотиристоп'ятдесятиграмовий стакан, сіяла по дві насінини, і ось такий вони зараз мають вигляд. Ще мої, <clears throat> моя розсада має стояти в квартирі цілий місяць. Я її сіяла, по-моєму, першого чи другого квітня. І сьогодні у нас, сьогодні у нас середа, двадцять четверте квітня, і ось так виглядає моя розсада. Я дуже задоволена результатом. Так, в мене трохи в хаті, до речі, вирощую я свою розсаду без ламп, вирощую на підвіконні, тому без ламп на підвіконні, без пікірування, я вважаю, що це пре, прелюбий, прехороший результат. Друзі, і зараз ми з вами продовжуємо на такому ентузіазмі сіяти розсаду. Я свої кавуни буду висаджувати кінець травня, початок червня, так як я живу на заході України, Волинська область, і в нас кавуни не достигають і можуть обмерзнути. Торік у нас були заморозки на початку червня, четвертого червня ще, тому моя розсада кавунчиків ще підросте. Завжди я їх сіяла у відкритий ґрунт одразу, вони не достигали, не встигали. Тепер я хочу спробувати їх посіяти по-новому.
І все вам буду, друзі, показувати, всім буду з вами ділитися. Беру я землю, яку я брала для помідорів. Дуже хороший результат, мені сподобалося, як ростуть помідорчики. У чотиристо п'ятдесятиграмові стакани з отворами знизу, три отвори. Хто мене дивиться, то вже знає, що я всю розсаду так сіяла. Я кладу землю, земля волога, додатково її зволожувати не буду, але може трошечки зверху на кавунчик полью. Я буду класти, друзі, повен стакан землі, щоб уже, може, не підсипати його, щоб коренева мала куди рости. Майже повен. Залишу місце для підливання. Ось сантиметрів два залишу доверху місце. Трошечки втрамбую, щоб, була, щоб добре пристала зернинка до ґрунту. У мене є п'ятнадцять насінин, і я заповню п'ятнадцять стаканів. Все, мої хороші, насипала. Земельку насипала для кавунів і динь, і насипала земельку для айстрів. І зараз ми з вами двоє подивимося, ви і я, що тут в мене, що тут в мене понакльовувалося, що тут в мене понаростало. Розмотую я свій вузличок чарівний і дивлюся, що тут в мене наросло. Це в мене айстра Міледі біла. Ось таки понакльовувалися носики біленькі. Видно вам? Не дуже видно, не фокусує. Так, далі. Понакльовувалися в нас тут чи не понакльовувалися? Кавун Біант. Ой, які гарні наклюнуті кавунчики. Так. Також у нас наклюнулись. Ого-го, які кавуняки. Кавун талісман, гляньте, які вже величезні. Зараз я вам покажу ближче, візьму в руки. Гляньте, який кавунисько наклюнувся. Дивіться. Ой, як би так, щоб не обламати його. Дивіться, які кавуняка. Бачите? Які величезні. Так. Далі айстра. Балун, отака вся проросша. Погано видно вам. І айстра Дюшес. Теж наклюнулась гарно. Стояли в мене насіннячка, друзі, три дні.
І наклюнулися з п'яти чотири диньки. Ось. Диня Амалік. Ось Амалік. Ось талісман. Біант. Кавунчик. Суміш дюшес. Суміш балун. І суміш, верніше, айстра біла, карликова, міледі. Ось так. Друзі, в мене там на фоні, ви чуєте, кипить чайник, тому що я вирішила пролити землю з марганцівкою кип'ятком. Беру трошечки марганцівки. Буквально, я не знаю, там нуль цілих п'ять десятих грама. Чуть-чуть марганцівки і пролью обов'язково землю. Ем, марганцівка обеззаразить її, а кип'яток вб'є личинки і будь-які шкідники. Тому що, друзі, коли я, що я помітила своїм баклажаном, що коли я його підсипала, через трошки почали оце таки робитися листочки. Тобто цей шкідник почав їсти після підсипання. А чому так? Тому що ту землю, якою я підсипала, я її не обробила. Я її не проливала ні кип'ятком, ні марганцівкою, ніяким інсектицидом, тому от вам і результат. Щось видно було у землі. Ой, ну така красива розсадка, така вже гарна, я дуже задоволена. Все, чайник закипів, я вливаю сюди кип'яток і кип'ятком пролью свої стакани і свою землю для айстр. Друзі, на дворі таке сонечко сьогодні, аж додає настрою. Нарешті минули ці холодні дні. З неділі вже ніби погода, але знаєте, я ще не дуже вірю у те, що вже буде тепло. Я вже ті роки так вивчила ці весни. Таке, таке це тепло обманчиве, тепло-тепло, а потім заморозки. Я не садила город і е, свідомо не сажу город, тому що я знаю, що буде отака історія.
Що будуть заморозки. Кинули торік насіння, я вкинула в холодну землю, заморозки, потрупішило і знову плати тисячі за це насіння, пересівай, що найгірше, приїдь, воно не посходило, струпішило в землі і починай пересівати по-новому. Ну, я цей рік уже вперлася рогом і не сію. Все виросте. Колись садили картоплю, сіяли городи, на дев'яте травня були вихідні, і все було добре, все виростало. Я тепер буду після Пасхи у середу. Все, мої хороші, тепер зроблю отвори. Таке зроблю місце, отут сантиметр десь глибиною. Такі дірочки пороблю. Поки я пороблю дірочки, земля трошки прохолоне. І буде якраз тепленька, добра для насіння. Так, і зроблю рядочки для айстр. Все, мої хороші, стаканчики прохолонули, такі ледве-ледве тепленькі. Я беру такого кабанчика красивого, дивіться, який кабанюрик. Ой, впав. Гляньте, який кабанюрик, з яким паростком вже великим. Бачите? І цього кабанчика ставлю сюди. Ось так. Поставила. І зараз його присиплю на сантиметр. Присиплю гарненько. Ось так. І обов'язково підпишу. Так, кавун талісман. Так, цей не пише. Так. Кавун талісман. Все, мої хороші, кавун талісман.
Ставлю на місце, беру другий. Знову такий гарний паросточок, друзі. Це ті, що сорок вісім гривень. Один з найкращих, самих ранніх сортів. Знову сюди ставлю. І знову присипаю. І так, мої хороші, я зроблю з усіма стаканчиками, з кавунами і з динькою. Диньку зараз покажу вам, як її буде гарно, яскраво видно, бо вона така жовтенька. От яка вона хвостатенька, бачите? Який хвостик великий. І я її сюди. І присипаю гарнесенько. Все. Так зроблю з усіма диньками і кавунами. Виклала всі свої диньки, кавунчики і присипала землею. І, друзі, почала класти айстрочки у рядочки. І мені влізло в цей контейнер тільки одна, один сорт. Тому я була змушена насипати ще отакі два лоточки. І в один лоточок ще покладу, просто, мабуть, насипом посію. Ось так. Візьму в руку і ось так насипом посію зверху сорт айстрів. Теж підписуємо, не забуваємо. Я дуже сподіваюся, що в мене цього разу все вийде, не буде так, як минулого разу. Хто не дивився, мене, друзі, зійшло, не зійшло ні одної айстрочки. Брала еліт насіння, вибачте, це гамно, а не насіння. Правда, більше не буду його купувати зовсім. Цього разу я взяла насіння професійне і Леда Агро. Все. Розсіяла ось так. Зараз чуть-чуть, як перцем, притрушу земелькою зверху. Ще висаджу один сорт. Так, хоч би не забутися, що це я посіяла. Зараз я підпишу одразу. Ага, це дюшес. Угу. Так, це дюшес. Добре, а це в мене буде біла леді. Білу леді теж насипом сиплю. Я дуже люблю білі квіти, друзі, дуже люблю різного, різних сортів. Тюльпани люблю, білі піони, троянди. До речі, я усвідомила, що в мене тільки одна біла трояндочка, треба це виправити. <laughs> Хочу в себе під, знаєте що, друзі, хочу в себе під, не видно мене, зараз, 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 зараз. Хочу в себе під погребом посадити два п'єри. Як ви на це дивитеся? Щоб з однієї сторони, з другої, і вони отак на погреб. То... Ну, а що? Ні, ну як хочеться людині. У нас і так так мало тих хотілок тепер в час війни. А я все-навсього хочу трояндочки, дві, два п'єри, щоб вони того некрасивого, некрасивого погреба обплели. Правда? Я теж так думаю. Так. Ну і все. Присиплю легесенько отак землею. Легусічко. Чуть-чуть отак приплесну. Та й буде все. Отак легусінько. Отак легонюню. Та й все. Оці закрию кришечкою. Луточки. А на ці я залізла тільки що в шафу, у мене немає харчової плівки, як виявилось. Все, ці несу на підвіконня. Зараз візьму одного розноса з перцем, прийму, а поставлю оці малюсики. То я, знаєте, що зроблю з оцими динями і з оцими кавунами? А візьму кульочки. На них насажу. На три штучки один кульок, наприклад. Отак візьму. А скільки тут налізе, зараз гляну. Та й все, та й так буде. Супер! Все, погляньте, ніби вони тут були. Напів лежать, ті два сюди впихнула. Я потім їх повиймаю, як почнуть сходити. Все красиво. Все, айстри теж підписала, закрила, ці теж з кришечками. Все, айстри готові. Диньки, кавуни готові, розсада красивенна, фіалочки, бачите, я принесла вам показати. Це для тих дівчаток моїх, які казали, що фіалки мої не квітують, бо в великих горшках. Ось трішечки уваги до них, трішечки підживки і мої красуні-красуні. А я вам, мої хороші, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео, за присутність, за підтримку, за хороші слова, за теплі побажання. Найважливіше, друзі, для мене це, щоб настала перемога, щоб настав мир, спокій, щоб наші хлопці всі повернулися додому, живі, здорові, неушкоджені. Щасливо нам дочекатися свята, щоб ця весна стала переможною. Більше нічого не хочеться. І міцного нам усім здоров'я. Всіх благ, всіх вас обіймаю. До нової зустрічі, до побачення.